Увага до відновлення зв'язку ухилянтів з Україною в Європі зростає, особливо в Польщі, де стає все більше голосів за пошук ефективного механізму для їх повернення на рідну землю. Тим часом порушників кордону стає дедалі більше. Для декого спроби втекти в Європу закінчуються фатально. Про це далі у випуску. Мене звати Ангеліна Швець, ви на каналі Сейчас. Підпишіться і мерщій до головного. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський вважає, що питання повернення до України чоловіків призовного віку етично неоднозначне. Влада держави очікує подальших кроків з боку України. Цитую. Тут дійсно ініціатива має бути з боку України, тому що для нас це етично неоднозначне питання. Хоча, звичайно, ми розуміємо, що Україна потребує своїх захисників для захисту батьківщини, заявив Сікорський в інтерв'ю Ті Ві Ен двадцять чотири. Міністр зауважив, що наразі йому невідомо про жодні українські ініціативи після запровадження змін у процесі мобілізації, а також розповів, яка ідея була в української влади щодо ухилянтів. Цитую. «Раніше ще в грудні, коли я був у Києві в перші дні свого перебування на посаді, українська сторона говорила дещо інше, йдучи в тому ж напрямку. А саме, що вони, українська влада, матимуть довідку для своїх громадян про те, що хтось проходить строкову військову службу. І вони попросили, щоб на рівні Є С людям, які не мають такої довідки, не продовжували соціальні виплати. Цікава ідея, сказав польський міністр. Нагадаю, раніше міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Каміш заявив, що його країна готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку, які через втрату паспорту не зможуть залишатися на польській території. Про це писало видання Reuters. Водночас міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас також заявив, що його країна готова допомогти Україні повернути чоловіків призовного віку. Проте влада Литви стежить за тим, як це організує Польща. Цитую. «Ніхто, звісно, не буде їх збирати і вивозити в Україну. Цього не буде. Але у соціальних виплатах, дозволах на роботу, документах – це варіанти, які я чую і від польської сторони. Тож давайте почекаємо і подивимось, який варіант вони запропонують. Можливо, він підійде і для Литви», сказав міністр. Тим часом у Держприкордонслужбі України повідомили про двадцять четвертий випадок загибелі чоловіків, які намагалися подолати річку Тису, ймовірно, намагаючись втекти за кордон. Так, на Закарпатті поблизу кордону з Румунією прикордонники виявили у річці тіла двох потопельників. Наразі особи загиблих встановлюються. На місці викликали рятувальників та поліцію. Тіла чоловіків з річки змогли витягнути лише на ранок через високі пороги та сильну течію. А днями раніше прикордонники врятували хлопця від загибелі. двадцятидвохрічний одесит намагався незаконно подолати дві річки – Турунчук і Дністер, проте ледь не загинув. Інформацію про те, що молодик не може вибратися з холодної води річки Турунчук, надавав прикордонникам місцевий житель. Тож, подолавши хащі верболозу й очерету, охоронцям кордону вдалося допомогти парубкові.
Медики констатували у потерпілого переохолодження важкого ступеня та обмороження кінцівок. Ще раніше прикордонники затримали шестеро порушників, які прямували до Тиси, аби через річку потрапити в Румунію. Чоловіки заздалегідь готувалися та вийшли на організаторів незаконних переправлень. Ті обіцяли безпечний перетин державної межі за винагороду від п'яти тисяч євро до десяти тисяч доларів. Плавців зупинили прикордонники за сто метрів від кордону. В Держприкордонслужбі повідомили, що стосовно затриманих склали протоколи про адмінправопорушення. А біля кордону з Молдовою порушник намагався втекти з України на надувному матраці. Щоб запобігти порушенню кордону і нещасному випадку, до плавця вибув прикордонний наряд човном. В Де Пе Ес У розповіли, що координаторами річкової мандрівки порушника стали ділки із одного з месенджерів. За рекомендаціями щодо використання матрацу та того, куди покласти телефон і змінний одяг, запросили чотири тисячі євро. Половину коштів чоловік вже сплатив авансом. Правопорушника притягнули до адміністративної відповідальності. Справу тепер розглядатиме суд. Друзі, а я вам дякую за перегляд. Свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки і не забувайте підписуватись. Свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром, тож залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.
Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Володимир Фесенко, відомий український політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента. Володимир В'ячеславовичу, дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас.
Вітаю.
Почати наш з вами сьогоднішній, наше з вами сьогоднішнє інтерв'ю хочу з того, що Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект про мобілізацію. двісті вісімдесят три голоси було віддано за це. Напередодні голосування, навіть там за кілька тижнів, експерти говорили про те, що це стане певним таким іспитом. От одинадцяте квітня і це голосування для Верховної Ради щодо її дієздатності. Скажіть, будь ласка, чи погоджуєтеся ви із такими оцінками і стосовно іспиту, чи склали його народні депутати?
Ну, по результатам голосування, безумовно. Була б набагато гірша ситуація, як, якою б точно скористалася Росія для масованої інформаційної, політичної кампанії проти України, якщо б закон був провалений. І це дуже негативно відобразилося б і на наших стосунках з нашими міжнародними партнерами, тому що там виникло б питання. Ви у нас вимагаєте зброї і боєприпасів, але ви не можете забезпечити процес мобілізації. Чи готові ви самі воювати?
Тому від ухвалення цього закону залежало дуже багато. Я, до речі, і в лютому, і в березні прогнозував, закон буде ухвалений. У мене не було сумніву в цьому. Я виходив, по-перше, з того, що в першому читанні за нього проголосувало двісті сорок три депутати. По-друге, ну, для мене було чітке розуміння, що ухвалення цього закону – це предмет одного з найбільших, можливо, на сьогодні головного державного пріоритету. Це потреба війська, потреба держави, від ефективної реалізації якої значною мірою залежить те, вистоїмо ми на новому етапі війни чи ні. Альтернативи мобілізації просто не було. Вона і так відбувалася і раніше, але відбувалася, на жаль, не дуже ефективно і, скажімо так, в дуже е, таких деформованих формах. Е, Процес мобілізації треба було вести в нормальні цивілізовані правові рамки, це одна з задач цього закону. По-друге, його треба було зробити більш ефективним. Як воно на практиці спрацює, подивимось, але я якраз не сумнівався, що закон ухвалить. Але те, що за нього проголосувало більше двохсот вісімдесяти депутатів, стало несподіванкою навіть для мене, я вам скажу відверто. Да, але це свідчення того, що Офісу президента, і не тільки Офісу, я думаю, що військові дуже попрацювали по різних каналах. От двадцять чинника вони разом забезпечили так, такий високий результат. Да, тест здали. Да, це було випробування і Верховної Ради, випробування держави, державних інституцій, тому тест був зданий позитивно, да, з позитивним результатом.
Тобто говорити далі про те, що у Верховній Раді можуть бути якісь зміни, там широка коаліція, вже без змісту,
Та ніяк. Ну, по-перше, от відразу можна?
речі велися напередодні цього голосування. Як далі працюватиме Рада?
Дивіться, да. Ні, ну, було багато розмов про кризу, да, про парламентську кризу, що там взагалі нема жодної більшості і так далі.
Угу.
Були проблеми. Да, проблеми були, зокрема, і в більшості були проблеми. Між іншим, зверну увагу. Зазвичай, ну, в рамках норми, у фракції «Слуга народу» за ті чи інші ініціативи президента або уряду голосувало десь сто сімдесят — сто сімдесят п'ять депутатів. Ну, я так трошки округляю, приблизно. Зараз проголосувало сто дев'яносто, вище норми. Тому що були випадки, коли голосувало і сто п'ятдесят, були проблеми, і вони і є. Але, тим не менш, влада, по-перше, по максимуму мобілізувала всіх, хто зберігає лояльність у фракції «Слуга народу», ну, залишається в президентській команді, зберігає лояльність президенту, плюс мобілізувала всіх потенційних союзників.
Ну і навіть не всі, скажімо так, вірніше, деякі противники, критики президента, але люди, які розуміють, що це потреби війська, вони теж проголосували. Я знаю таких депутатів фракції «Голос». Більшість, до речі, проголосувала за цей законопроект. Не голосували, і це очікувалось, «Батьківщина», але там два депутати проголосували за все ж таки. Да, і от жодного голосу не дала «Європейська солідарність», що, на жаль, зайвий раз проявило, що інтереси опозиційності для цієї фракції важливіші, ніж інтереси обороноздатності. Ну, це моя суб'єктивна точка зору. Я вважаю, от, ну, що це не зовсім правильно. Треба все ж таки відділяти своє негативне ставлення, наприклад, до Зеленського і там до тих чи інших процесів, да, образи за те, що Порошенка там не випустили, хоча врешті-решт він поїхав, <laughs> куди збирався, да, від державної потреби. Не можна ототожнювати державу з політиком, який тобі не подобається. Інтереси держави мають бути вищими. Так що влада, да, от я б сказав так, де вже відбулася ефективна мобілізація, так це в Верховній Раді. Ну, в політичному сенсі ефективна мобілізація. Да, і ще да, додам, ви про коаліцію згадали.
одинадцяте квітня. Угу.
Це окрема тема, але я про всяк випадок зазначу, тому що от раз ви процитували, тема обговорюється, так от я можу вам сказати. Хай ті, хто кажуть про якусь нову коаліцію, почитають е, Конституцію. Коаліцію в Верховній Раді можуть сформувати лише фракції е, партійні, які пройшли Верховну Раду за результатами парламентських виборів. Зараз у нас лише фракція «Слуга народу», Європейська солідарність, «Батьківщина» і «Голос». Хто з ким буде формувати, О П З Ж фракції вже немає. Хто з ким буде формувати е, коаліцію? Депутатські групи не можуть бути суб'єктами коаліції. Це про всяк випадок нагадування. Ті, хто говорить про якусь нову коаліцію, вони просто банально не знають норм Конституції. Неможливо зараз сформувати, теоретично можливо, але лише за участю «Слуг народу». Якщо абсолютна більшість депутатів в «Слугах народу» вирішить сформувати коаліцію з кимось, там, з «Голосом», наприклад, або з кимось ще. І я вам скажу так, ніякої потреби в формуванні коаліції зараз немає взагалі. Поясню чому. Е, от якщо б були мирні часи, і сталася б ситуація, що е, у «Слуг народу» втрачена юридична більшість. Ну, зараз у них там скільки, двісті тридцять чотири депутати, якщо не помиляюсь, залишилось. Потрібно, щоб мінімум було двісті двадцять шість.
От якщо б не було, от було б там двісті двадцять чотири чи двісті двадцять п'ять депутатів, тоді формально треба було б створювати нову е, коаліцію більшості. Формально кажу, тому що, е, як вже у нас дискусії на цю тему були раніше, і навіть були практичні ситуації, коли не було більшості, як в минулому скликанні Верховної Ради, не було реальної більшості. Але можна уникати юридичного розв'язання цієї проблеми. У нас попередній склад Верховної Ради останні півтора роки працював фактично, коли не було реальної більшості, да, просто не рахували це. Але в умовах воєнного часу, ну, навіть якщо б не було реальної більшості, юридичної більшості голосів у слуг народу, вибори ж проводити не можна в умовах воєнного стану. І що тоді? Верховна Рада працювала б і далі, але працювала б, як і зараз працює, от і в нинішньому голосуванні про мобілізацію, працювала б ситуативна більшість. Де-факто у нас, що в минулому скликанні, що зараз, працює ситуативна більшість. Юридична більшість потрібна тільки для формування уряду, а не для того, щоб там приймати якісь рішення.